Кілька слів сказати.
Тому що команди у нас сьогодні основне дійство.
Це наш колектив, вони співають сьогодні нашу пісню, яку ми сьогодні присвячуємо
Буквально за декілька хвилин ми з вами розпочнемо знайомство, дамо всім момент заспокоїтись, стабілізуватися.
Ну і відповідно хочемо вас, наше місто
Правильно, Оль, ми дамо паузу знайомства з командами.
Дамо маленьку паузу, а поки в команд пауза, ми не будемо багато.
привітати Дня міста. І причастити, пригостити вас, вас нашим кулішем, і щоб ви
Я анонсую ще раз про е, крафтовиків.
Так, я анонсую, що у нас сьогодні теж є неймовірні партнери цього заходу, які підтримують його реалізацію.
дали старт, що ми можемо вже почати роздавати там, продавати куліш. Бо у нас сьогодні така благодійна акція. Так, давайте. До нас звернувся один з наших козаків.
Це торгова марка «Гощанські ковбаси».
Він, він і налємо і пригостимо вас знову від нашого.
Хто смакував?
А можна, а можна, а можна дати нашим людям? Ні, ну то ми спеціально для вас робимо. Це пісенька нашого козацького куреня.
І про козаків. Там у нас працює рокада і дівчата розважають, грають в ігри.
Ми собі про наш казаночок, що він стигне, гості жде.
Зробіть свято для себе.
Так, де ваш оператор? Кому що?
А ще там є батут, там є солодка вата, там ціла кулькоманія, тому вашим
О! З огірочком. Сальцем.
М.
То що, капулечку,
найменшим точно буде там
М.
чарочку?
цікаво і класно, і неймовірно. А ще один з наших партнерів – сімейні
Надінься, не на камеру.
М.
молочні ферми, які приготували сьогодні один із подарунків для найкращих команд
Не на камеру. Дуже класно. Стартуємо.
Стартуємо.
переможців.
Стартуємо, збираємо на РЕБ.
Ми то не змагаємося, але переможці
Збираємо на реп.
На Вовчанськ.
і торгова марка «Премо».
Ну вже не підете туди. Не підете до мікрофону.
Молодіжний простір «Нота», де наші волонтери?